Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Мікрозайми – це зручний спосіб отримати гроші в борг на невеликі суми і на короткий термін. Однак важливо вибрати надійну компанію, яка пропонує вигідні умови. На що звернути увагу при виборі мікрофінансової організації? Ось кілька факторів, які слід враховувати при виборі мікрофінансової організації. Процентні ставки – це один з найважливіших факторів, який визначає вартість мікрозайму. Чим вища процентна ставка, тим дорожче буде мікрозайм. Терміни погашення – це період, протягом якого ви повинні повернути мікрозайм. Чим коротший термін погашення, тим вище будуть процентні ставки. Мікрозайми зазвичай пропонуються на невеликі суми. Якщо вам потрібна велика сума, вам може знадобитися звернутися в банк. Деякі мікрофінансові організації стягують додаткові комісії, наприклад, за обслуговування кредиту або за прострочення платежу. Перед тим, як взяти мікрозайм, уважно вивчіть умови кредитного договору, щоб переконатися, що ви розумієте всі витрати. Де можна взяти мікрозайм? Раджу вам зайти на наш вебсайт. Ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за 10 хвилин. Посилання на сайт у коментарях. Мікрозайми пропонують банки, мікрофінансові організації, МФО та деякі онлайн-сервіси. Банки зазвичай пропонують більш вигідні умови мікрозаймів, ніж МФО. Однак банки можуть відмовити в кредиті, якщо ваша кредитна історія не є ідеальною. МФО зазвичай пропонують більш прості умови отримання мікрозаймів, ніж банки. Однак МФО зазвичай мають більш високі процентні ставки. Деякі онлайн-сервіси пропонують мікрозайми. Такі сервіси часто пропонують швидке і зручне оформлення заявки. Однак умови мікрозаймів від таких сервісів можуть бути не такими вигідними, як у банків або МФО. Щоб вибрати найкращий варіант мікрозайму, важливо порівняти пропозиції від різних компаній. Ви можете скористатися онлайн-сервісами порівняння мікрозаймів, щоб знайти найвигіднішу пропозицію. Ось кілька порад, які допоможуть вам вибрати найкращий мікрозайм. Перед тим, як взяти мікрозайм, обов'язково порівняйте пропозиції від різних компаній. Зверніть увагу на процентні ставки, терміни погашення, суму мікрозайму та додаткові комісії. Перед тим, як підписати кредитний договір, уважно прочитайте його і переконайтеся, що ви розумієте всі умови. Не поспішайте з рішенням про те, де взяти мікрозайм. Ретельно обміркуйте всі варіанти і виберіть найкращий для вас. Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні.
Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.
Пані та панове, не забувайте про наш телеграм-канал. Наша команда експертів публікує всю потрібну та актуальну інформацію про кредити. Ласкаво просимо, посилання залишаємо під цим відео.